Як додати завдання у курсі у Human? Для цього заходимо у зміст, обираємо урок, у якому ми повинні створити заняття, завдання. Натискаємо плюс, створити завдання. Можемо вказати дату здачі, або вона може бути не обов'язкова. Створити завдання. Тепер потрібно видати завдання всім учням, обрати всіх, прокручуємо вниз і повинні наповнити. Для п'ятих-одинадцятих класів ми вказуємо текстом, що повинні зробити діти при виконанні домашнього завдання. Ми можемо скопіювати з канвасу, скоротити кількість слів для виведення у журнал і у текстове поле вставляємо текст домашнього завдання, який будуть бачити батьки. Вставляємо як звичайний текст, якщо перед цим копіювали із канвасу. Ні, вписуємо вручну необхідні репліки. Після цього обов'язково зберігаємо завдання і закриваємо.
Тепер ми бачимо сторінку, яку бачать і батьки. Можемо перейти до журналу і подивитися, як виглядає створене нами завдання. Також ми можемо експортувати і переглянути, що буде записано у журналі.